Да, доля України. Коли це зі мною сталося, сказати важко, як відповісти, куди дівається дірка, коли їдять бублика. Напевно, появившись на світ, білий, перше слово «Уа!» Я сказав досить смішно і пішло. Народився ранньою весною і почав рости, приспівуючи. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Падає материнська сльоза. Стоїть без шапки батько. Думає, що це таке режисер, на якого їхав вчитися в місто Теребовлю, а звідтам, як сказав би письменник Степан Олійник, пішов служити в армію. Пів села зібралися на свято. Прилетіла з Криму і сестра, три доби не спали. Мама й тато проводжали в армію Петра. Ой, хмелю, ой, хмелю, хмелю зелененький. Грав баян, і дві гітари грали, знов співала мамина кума. Іде ще те хме, ке, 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 любов. Так служи, що вийти в генерали. Свій наказ чеканив дід Хома. Медвино хилили нічку третю, на четверту сіли у газон і махнули проводжати Петю. Аж туди, де станція, перон, як пили горілку у буфеті, раптом спохватився дід Хома. Підождіть, підождіть, бо щось не видно Петі. Внука, новобранця десь нема. На рішучий запит воєнкома руку дід приклав до картуза. Вибачте, забули. Забули його дома. І в старого капнула сльоза. Привезли забутого у машині. Сів у поїзд. Майже на ходу, вже давно Петро в своїй частині, вже крокує чітко у ряду, служить добре, вже приймать присягу. Надійшла, мабуть, йому пора, а в селі ще й досі хилять брагу, провожають в армію Петра. Ой.